Бачити красу в моменті. Саме так мені хочеться назвати сьогоднішній ранок і нашу з дітками дорогу до школи. Попри ранній підйом, сонний настрій та болото, дорога ця подарувала мені багато красивих моментів. Ще показую життя у горах, як воно є. Отож з дітками зійшла майже до центральної дороги, де вони вже підсіли на шкільний автобус. Несла рюкзаки, тому що важкі були, тож майже всю дорогу пройшла з ними. Ну а сама повернулася додому рівно тоді, коли у школі розпочалися уроки. Так створилася ця історія, якою хочу і вас, і себе потішити в ці непрості часи. Бо коли споглядаєш щось красиве, справжнє і водночас унікальне, мимоволі обличчя прикрашає радісна посмішка. І якщо ви зараз посміхнулися, моя творча праця точно не марна. Отака получилася ранкова вереснева оповідка з Карпат. І якщо вам сподобалось, буду вдячна за поширення.